Давай спробуй ось так от. Тоді ти зможеш кастити на екран телевізора, якщо захочеш. Правильно? Правильно. Спробуємо. Спробую так. По твоїм стрімам. Блін, мені дуже подобаються стріми. Прям дуже прикольно. Тільки не вистачає інколи, знаєш, тому що багато речей хочеться прокоментувати і кожен раз писати, це паузу ставити, писати не складно. Я вже в кінці забив і тобі особливо нічого не відповідав. А записувати мені відео, як я дивлюся, як ти граєш, ну це якась діч вже. Ну, типу, <laughs> це прям. Але <laughs> є ж люди, які грають, роблять стріми, а є люди, які коментують чиї стріми. Ну, коротше, таке принаймні існує. Так от, дуже подобається, да, і, звісно, те, що ти кажеш, що графіка погана, ну, гірше, ніж Відьмак, да. Насправді, блін, на компі не так, бо я дуже здивований, що Rockstar не зробили. Стінг, пішли, пішли, пішли. Що Rockstar не зробили порт на PS5, бо це піпець красива гра. Ну, тобто, я, певно, хочу загугли якісь відоси в інтернеті, на Ютубі. Знаєш, там Red Dead Redemption 2, Ultra Settings 4090. Ну там така графіка. Просто капець. Якщо ти не дивився, обов'язково подивись. Прям дуже красиво. І да, ти якось казав, що місцями ти граєш і типу не так чіпляє. Дуже класно, атмосферно, прикольно, але не чіпляє як Відьмак чи як Кіберпанк. І да, повністю з тобою погоджуюсь. У мене абсолютно та сама історія. Я після Відьмака, здається, грав до Кіберпанку. Я не пам'ятаю. І те саме було. Тобто дуже прикольно, але якось не чіпляє. Прям. Ой, не чіпляє прям. Хотілося б, але не вийшло так. При тому, що технічно, як я казав, мені здається, прям мега гра. Я по тим місцям, які ти заходиш, в принципі, мені здається, я десь в цих місцях вже і переставав грати. Тобто ті, які ти показував, я ще пам'ятаю. Ось там новий табір ми шукали, було. Там, де ось цей будинок, якийсь особняк, щось там. Лист я не відносив, як ти відносив якійсь тьолочці. Або не пам'ятаю цього. Цей особняк великий я щось бачив, здається, один раз. Мені був схоже щось на Джанго звільнений. Де там, до речі, негри? Там є негри? Рабство якесь чи ні?
Ось з копами ось це якась схожа місія була там, де ми їм допомагали шерифу. Щось, здається, я пам'ятаю таке, але це вже, ну, майже кінець. Ну, тобто, там, коли ти там тьолок возив там на їх мітинги, на мітингу, я цього не пам'ятаю. Здається, була якась. Здається, в кінці я перестав грати. Ось там в велике місто ти заїхав, да, я там теж був один або два рази. І здається, після того великого міста була якась місія, де треба. Ну, не шестистволки, а знаєш, кулемет, який ось так от крутиться, когось там гасить біля якогось дому. Ну, ти згадаєш, зрозумієш, про що я казав. Десь в болотах, типу, мені уявляється, що Луїзіана так має виглядати. І потім після цього місця я там кудись побіг, там якісь алігатори, якісь болота, болота і все. Здається, от на цьому моменті я перестав грати. Мені трохи. Ну, тобто, воно вже так не чіпляло. Тобто було цікаво, але ну що, може, в мене просто якісь там інші справи з'явилися, і я не так сильно багато уваги приділяв тому, щоб шукати час для гри. Але Катя у мене, мені здається, тут зараз вже відео до Каті. Вона там в Red Dead Redemption грала. Точно знаю. Не знаю, як довго, але принаймні точно знаю, що робила це. Так що да, мені дуже подобається, продовжуй, будь ласка. Прям дуже прикольно. Дуже. Шкода, блін, графіка там. Звісно, хотілося б, щоб ти побачив. Просто у мене ж насправді не така потужна відеокарта, що прям була охеренна графіка, але все ж таки краще, ніж на PS4. Помітно. Було б класно, якщо б все ж таки зробили порт, і ти прям побачив на PS5. Має бути дуже круто. Бо насправді ти ж бачив Відьмака не так, як я його бачив. Ти вже Next Gen бачив, а я ні. Я ще попередній. І я не бачив цього покращеного всього. Але колись треба буде переграти. Обов'язково треба буде. Коротше, Софійку зараз на минулому тижні ми з нею вдвох були. Зараз Марія знову піде, знову були. Ну, щось треба дитину чимось займати. Там ще канікули були. І я їй почав ставити другу Гаррі Поттера аудіокнижки. Блін, так прикольно. Ну, їй цікаво, але там треба сидіти і слухати уважно, і мовчати при цьому, або щось малювати. То вона сидить, слухає Гаррі Поттера, вже першу частину ми прослухали. Вона вчора ввечері другу почала, щось вона. Треба було лягати спати. Я такий: «Да, ну давай тобі на 10 хвилин включу». А там Заснеш. І вона щось, ну, я її включив, і там якась тиша, а потім що вона заснула. Щось година пройшла, я вже не заходив, думаю, да спить. Вона там потрошки грає, таке вже було декілька разів. <laughs> Блін. Марія через годину заходить, і треба було б лягати спати, а вона сидить, просто слухає книжку тихенько. Блін. <laughs> Треба було лягати. Ну, коротше, забавно вийшло. О, привіт, привіт, Михайло. Так що, Гаррі Поттер топ. Тому, блін, чувак, ну ти їздиш кудись на мотачці, може, слухаєш музику, мабуть. Ну, блін, придумай, коли тобі слухати Відьмака, бо я тобі кажу, послухаєш Відьмака, зануришся в цю книжну історію, і тобі захочеться знову пройти гру. Отвічаю. Ну, типу, ти знаєш, типу, по-новому будеш бачити. Ну, не прям по-новому, там не те, щоб сильно багато. Але от не знаю, на початку там з Дікстрою спілкуєшся, він в книгах є. Там, ну, цікаво. Лютик. З Лютиком теж цікаво. Ну, загалом багато. Просто я тобі передати не можу. Я ж грав в першу гру, мені сподобалось. Потім я прочитав книги. Я не дуже зрозумів, як перша гра, ну, як книги і гра об'єднуються в один світ. Потім друга гра була, і вони в самому кінці другої гри якось все це об'єднали. Я такий: о, прикольно. А потім, коли вийшов трейлер третьої гри, там, де треба Цирі шукати, піпець, я типу в ахуї був. Ну, чесно, типу, там, ну, там після книг це, ну, воно прям. Ну, рахуй, перша, друга гри, вони не зв'язані з книгами, а третя бац, і зв'язана. От прям зв'язана з книгами. І я прям вообще в шоці був. Ну і грати, блін, в основному, ну, дуже прикольно. Ти вже пограв? Тобто ти що, ну, ще й добре знаєш? Ну да, ти це супер добре пам'ятаєш. Але добре, може не зараз, але колись вирішиш, типу, ось постав собі зарубку в пам'яті, що колись треба буде слухати аудіокниги, а потім ти захочеш переграти. І якщо це буде в якомусь майбутньому, ти ще трохи підзабудеш гру і прям я впевнений, що ти стільки ж задоволення отримаєш, як і в перший раз. Зможеш оживити для себе гру так от. Таким чином, так що, впевнений, сподобається. Іди сюди. Ця собака не любить. Я її бачу на повідку, тому що вона любить в якийсь момент здриснути додому. Да, Стін. Старічок. Але добре. Він ось цією молодухою живе, ось цією. Ось цією молодухою живе. То вона його в тонусі тримає. Добре. Да, собака. Прикольно, що є цей 0,5 лінзи в теорії. Так знімати добре. Але було повідомлення, що менша кількість кадрів буде. Хоча, напевно, в налаштуваннях є. Треба розібратися. Буде якось.
Що я до телефоні чим чи користувався? А, давай про гри. Ну, мабуть, все, да. Про ігри, мабуть, все розповіли. Може, тобі ще в якусь гру грати, в яку я хочу, щоб пограти, а в мене часу немає. Блін, не знаю. Поставив 11 вінду на ноут. Ну, блін, не знаю, 10, 11, ну трошки прикольніше. Просто візуально красивіше. Ой, ёб твою мать. Привіт, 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 привіт. Іди сюди, іди сюди. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Стоп, блядь. Стоять. Ага. Наїбали мене. Все, бач. Причепив до нього. Все, іди сюди, іди сюди. Я ж казав, собака може здістрити якийсь момент. Ласка, іди сюди, тебе поглажу. Добре, тебе буду гладити. О. Так, от гуляємо з собаками. Що я розповідав? Блін, ти нагадати не можеш, да? Ладно. Іди. Ой, блін, дивись. Ой. Страшно. Трохи страшно. Та зараз, ласка, не рухай, перестань, блін, рухатися. Набігалась. Ну, мені здається, ця собака трохи не вміє економити сили. Вона, типу, або на максимум, або ніяк. Так. Так руку складно тримати, братан. Та ну глажу тебе, глажу. Ой, господи. Блін, мені здається, були якісь ігри, в які хоч хочеться пограти. Але що вони там, не знаю. Ладно, заб'ю. Ти вже почав дивитися серіал, чувак? Я вже додивився його до кінця. Блін, ну жорстко. Звісно, серіал цікавий. Так що я тобі раджу. Я скидав тобі його. Що ще? Блін, щось хочеться розказати, братан, але щось я не знаю, що саме. Ай, блін. Ладно, паузу не ставлю, щось тут цікавого нічого не кажу вже. Я щось згадаю, що тобі розповім з собаками.